Традиція визначати найкращих на Рівненщині спортсменів-гирьовиків існує з часу заснування обласної федерації, тобто майже 10 років. Як завжди, перед початком змагань головний суддя пояснює, як правильно виконувати вправи.
То поштовху зафіксувати, а в ривку правильно витримувати режим ривка лівою і правою рукою, щоб гиря не вирвалась з якоїсь руки.
Цьогоріч участь у Кубку області бере майже 100 спортсменів із Сарненського, Дубенського, Рівненського районів, Кузнецовська, обласного центру і не тільки.
Ми його зробили відкритим кубком, тобто в нас є гості навіть з Тернопільської області, які приїхали до нас виступити і отримати свої грамоти, медалі, а також цінні подарунки.
Олексій Котвінський гирьовим спортом займається 8 років. Він вже тричі вигравав титул чемпіона світу. Спочатку серед юніорів, а цьогоріч ще й серед дорослих. Розповідає, головним завданням на Кубку області для нього є здобуття путівки на всеукраїнські змагання.
З кожним роком гирьовий спорт розвивається, конкурентів все більше і більше. Не буду свій максимальний результат показувати. А так, це для мене це змагання якби проходка. Це називається така спортивна проходка, так, підготовка до самого кращого результату.
Усі претенденти на нагороди змагалися у 10 вагових категоріях. У підсумку за сумою балів найкраще виступили гирьовики Дубенського району. В особистому заліку, за словами організаторів, високі результати на рахунку Оксани Рабуш, Тетяни Фурманець, Миколи Сосюка, Дмитра Воробея, Романа Васінського та Олексія Котвінського. Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».